без паніки. Ну, припустимо, ви часто купуєте на розетку. І давайте подумаємо, як цю пастку можна і навіть треба обходити. Головне, в принципі, як і в будь-яких кредитних продуктах, це дисципліна та уважність. Ось я вам пропоную три простих правила, які врятують ваші гроші. Перше правило – нуль на кінець місяця. Візьміть за залізну звичку до двадцять п'ятого числа кожного місяця перевіряти в додатку повну суму боргу і погашати її до останньої копійки. Не мінімальний платіж, а все під нуль. Поставте нагадування в календарі, щоб точно не забути. Далі, якщо не впевнені у своїй фінансовій дисципліні, використовуйте картку Розетка тільки для цільових покупок на самому маркетплейсі, щоб отримати знижку або розстрочку. А для щоденних витрат використовуйте інші карти, наприклад, ті, які я рекомендую під відео в описі. Регулярно заглядайте у додаток Розетка або Юнекс Банк. Цікаво, що там, що там, ви можете подивитися свою заборгованість. Перевіряйте не просто загальний баланс, а виписку по операціям, щоб точно знати, скільки і за що ви винні.